U R C Radio.
Вітаю, шановні слухачі та глядачі U R C Radio. Сьогодні ми продовжуємо в рамках нашої рубрики «Здорові тренди», де ми ділимося з вами найсвіжішими новинами та порадами зі світу здоров'я. Тому готуйтесь дізнатися про найефективніші тренди разом у студії зі мною Галина Кудревич, дипломований нутриціолог міжнародного рівня. Галя, вітаю тебе.
Привіт-привіт.
Ну що ж, ти знаєш, дуже багато є міфів, і ми продовжуємо їх обговорювати з тобою. Можливо, вони в когось і залишаються міфами, але ми не можемо не поговорити про цей яблучний оцет, що ж з ним робити, чи дійсно він так допомагає схуднути, як про нього всі говорять. Можливо, ти нам розповіш про це?
Так, звичайно, це такий розповсюджений міф. Я навіть чую від це від своїх клієнтів. От мені там сусідка казала, що я пила і я схудла, давай я також почну пити і буду худнути на ньому. Але насправді, давай розберемо, що таке яблучний оцет, так? Це є кислота яблучна, ну і оцтова кислота. І в загальному, як воно впливає на схуднення? Ніяк. Але це є корисним, можна сказати, продуктом для нашого організму. І, відповідно, що от саме робить цей яблучний оцет? Ну, найперше, він руйнує оці такі пептидні зв'язки, які призводять до того, щоб ти легше отримала з їжі засвоєння білка. Для прикладу, рекомендую маринувати м'ясо саме в цьому оцеті, так? І як ти трішки до нього дасиш, м'ясо стане набагато м'якшим. Те саме стосується і риби. Особливо от у нас, де зараз літо, ми будемо ходити на гриль, і ми всі бачимо і всі дуже сильно любимо цю таку коричневу скоринку, можна сказати, з грилі, так? Це дуже смачно, ніхто не хоче вареного, так? Чи тушкованого, всі хочуть з гриля. А насправді, якщо часто їсти ось ці такі продукти, так, це є продукт кінцевої глікації. Що це означає? Для прикладу, оця скоринка, відбувається біохімічний процес, і вуглеводи з'єднуються з цукрами. Це ось є продукт кінцевої глікації. І цей продукт, насправді, дуже швидко нам піднімає цукор, навіть якщо це м'ясо, навіть якщо це риба, якщо їсти ось цю скоринку. А коли ми будемо додавати е, саме яблучний оцет, наприклад, маринувати, е, не так швидко буде підніматися цей цукор і будуть руйнуватися ці пептидні зв'язки, е, щоб оцей білок, він краще засвоювався нашим організмом. Тому я б тут віддала таку е, шану яблучному оцету найперше.
Друге, це є зниження глікемічного індексу, так? Це от ці ж самі продукти кінцевої глікації, про котрі я сказала. Тобто цукор не так швидко засвоюється, особливо якщо додати ще лимону туди, для прикладу, після приготування. Воно як допомагає нашому організму не так швидко стрибати і не так швидко всмоктуватися в нашу кров.
А що стосовно салатів, тобто я знаю, що ну, хтось полюбляє оцет, наприклад, коли ти з капустою робиш, наприклад, салат, то як ти ставишся взагалі? Тобто є різниця використання звичайного оцту, чи все ж таки обрати цей яблучний оцет, він допоможе все ж таки схуднути або зменшити той же апетит?
Якщо говорити про звичайний оцет, це тільки оцтова кислота. Якщо ми говоримо про яблучний оцет, в ньому набагато більше користі. Тобто я рекомендую яблучний оцет. Якщо ми заправляємо ним салат, от як я сказала, якщо в цьому салаті все рівно є не тільки овочі, для прикладу, так? Найперше, він сприяє кращому травленню. Тобто виділяються додаткові ферменти, котрі от перетравлюють. Якщо там є м'ясо, знову та сама ситуація, розриваються ці пептидні зв'язки, м'ясо краще і легше засвоюється і стає м'якшим. І, відповідно, він також має, саме оцет, він містить в собі яблучний, так, якщо говорити про нього, він містить в собі макро, мікроелементи, це пектин, це поліфеноли, це калій, який дуже корисний для серця, і саме в цьому яблучному оцту він є присутній.
Взагалі, може собі людина якось нашкодити тим, що, наприклад, вона тебе слухає, вона все виконує, але все одно там тихенько все ж таки попиває той яблучний оцет. Тобто, якщо вона, наприклад, там на марафоні, або вона хоче, наприклад, за якийсь період часу схуднути і використовує цей яблучний оцет, вона може нашкодити своєму організму, чи все ж таки це залежить від того, в якій кількості ти його споживаєш?
Звичайно, що може, тому що є люди, котрі мають проблеми з шлунково-кишечним трактом, котрі мають проблеми з слизовою, для прикладу, так? І от саме кислота ось ця, вона подразнює слизову. І вона може, якщо в великих, якщо ще й в великих кількостях можна собі так нашкодити, що зробити ось ці ранки всередині, з яких піде ще більше загострення. Тому тільки е, от і саме яблучний оцет я рекомендую тільки здоровим людям. Тобто, якщо у вас немає якихось проблем з шлунково-кишечним трактом, а про таке, як схуднення, так, воно відношення до нього немає. Можливо, людям...
Ну, звідки тоді цей міф, що будеш яблучний оцет пити? Я пам'ятаю, там подружка щось там розповідала в якійсь пропорції, ти наливаєш цю воду, додаєш там, там не знаю, дві чи три ложки цього оцту. Але мені, от я просто люблю оцет, але люблю його звичайний, не яблучний. От мені якось він не до вподоби. Тобто, я, можливо, я за те, що дуже з того ще часу, коли мама готувала там капусту квашену, тобто це було на звичайному оцеті.
А, так, що я хотіла тебе запитати? Це, да, чому все ж таки цей міф прийшов, що яблучний оцет все ж таки допомагає схуднути?
Чому люди так все ж таки вони говорять? Ну, як найперше, от про те, що я тобі сказала, він допомагає руйнувати пептидні зв'язки. Тобто покращується травлення. І в кого є якісь проблеми всередині з травленням, от, наприклад, ви щось поїли і вам дуже важко. Е, і вам здається, що коли ви так, ви, що от ви попили водички з оцетом, і вам ніби легше.
Зараз вип'ю оцет.
Але насправді це самообманка. Тому що так, вам легше, тому що він допомагає цим пептидним зв'язкам розривати їх, він допомагає виробленню певних ферментів, котрі краще перетравлюють їжу, але на схуднення, на процес схуднення він ніяк не впливає.
Добре, коли саме можна споживати, і ти радиш, якщо споживаєш яблучний оцет, це в який період о, часу? Це обід, це о, можна на вечерю, коли?
Обід на вечерю, коли вам буде завгодно, коли ви хочете зробити цей салат, він не зашкодить ні вечором, ні в обід. Особливо вечором, до речі, можна, тому що от я тільки що подумала, так, він ж знижує глікемічний індекс. І...
Тобто всі, хто нас зараз послухали так на вечір, <laughs> буду просити свою дружину або сам буду робити собі салат і заправляти яблучним оцетом, і ви це зробите добре.
Але не додав... Так, ви це зробите в користь собі, але не багато його. Тобто одна чайна ложечка достатньо, додати ще лимонного соку, і, звичайно, якщо з вашою серединою все окей, щоб нічого не подразнювати, додати лимонного соку, додати трішки олії.
Тобто лимонний сік може бути комбінацією з яблучним оцтом?
Так, це дуже смачно, особисто, особисто я дуже люблю. Лимонний сік, яблучний оцет, оливкова олія, це все міксувати. До речі, ще швидше я робила таку заправку, дуже смачну, до речі, розповім зараз.
Підпишіться, будь ласка, на Instagram Галі, для того, щоб у вас завжди були рецепти, і ви не їхали, не думали, боже, що мені знову приготувати? Галя, будь ласка, тоді слухаю.
Все було під рукою. Ми беремо оливкову олію. Я не буду говорити в пропорціях, тому що можу сказати хибні. Але в загальному, от як я говорю, так, поступлені зменшуємо. Тобто оливкової олії ми беремо найбільше, тоді ми беремо лимонний сік. Ну, саме з лимона я рекомендую, не магазинний. Яблучного оцету зовсім трішки, тому що ця кислота, якщо ви налиєте її багато, вона буде гірчати. Часник і мед. Це дуже смачно. Заправляйте ось цим салат, додавайте фети, додавайте дуже багато різнокольорових овочів, і ви будете мати таке повноцінне здоров'я на своєму столі.
Я думаю, тепер ви точно знаєте, що сьогодні у вас буде на вечерю. Якщо ви думали, як додати якогось смаку, щоб вам було смачно, можливо, або ви не любите яблучний оцет, або ви не любите, не знаю, мед. Тобто всі комбінації ви можете просто об'єднати і спробувати, а чому ні.
Ну, добре, а, у нас є ще а, час. А, скажи, будь ласка, я знаю, що а, льон та кокосова вода теж в тих параметрах, а, ну, в тих параметрах залишаються як яблучний оцет, що це саме ті продукти, які допомагають схуднути. Це так, тобто льон, все ж таки льонове насіння, якщо додавати в салат або пити кокосову воду, вони теж допомагають схуднути.
Давай розберемось спочатку з льоном, так? Схуднути не допомагають. Допомагають підтримувати здоров'я, яке потім допомагає схуднути. Ось так. Тому що мої клієнти також доволі часто вживають льон, тобто я їм рекомендую. Я навіть розповім, як. Ми перемелюємо зерна льону і п'ємо ранком наще перед сніданком. Наприклад, одну чайну ложечку ми п'ємо льон.
А як перемелюєте? В чому треба?
В блендері блендеруємо.
Як пере... В блендері? Ага.
Тобто я завжди притримуюсь такого принципу, що ми купляємо цільні зерна. Чому? Тому що я не дуже довіряю що ось цьому такому меленому, перемеленому.
Де можна купити? Одразу, я думаю, що людина, яка слухає нас так, я хочу льон. Де його купити? От в зерно.
Whole Foods, Jewel Osco, Mariano's, він є повсюди.
Whole Foods, окей. Так. А, купили, перем, а, перемололи і зранку до, а, до того, як випити склянку води, чи випиваємо склянку води з водичкою.
Так, до, з водичкою.
Угу.
Водичка така тепла, кімнатної температури, і ми випиваємо одну чайну ложечку цього льону. Але це не з метою схуднення, а для того, щоб підтримати наше здоров'я, це раз. І льон, він має в собі дуже багато клітковини. Клітковина, яка вичищає оце все, що в нас застоялося. Коли ми переїдаємо, коли ми неправильно міксуємо якісь продукти, коли в нас багато цукру в організмі, це вже зовсім окрема тема, але коли ми їмо багато цукру, я так швиденько скажу, так, у нас все зліпається всередині, тобто як оцей цукор, він як налипає, так? І для того, щоб, наприклад, очистити свій шлунково-кишечний тракт, коли до мене приходять дівчата, наприклад, там ми маємо детокс програму, це зовсім інше, коли ми тільки очищаємо, а коли до мене просто приходять клієнти, от я хочу схуднути, так я кажу, давай пройдемо таку міні, міні-очищення. Тобто зранку будемо пити льон. І я про це говорю от саме не з схудненням, а саме для того, щоб очищати, щоб організм, щоб шлунок, він е, насичувався от саме цими харчовими волокнами, коли, котрі це все виводять. Це найперше. Друге, льон в нас така дуже цінна, можна сказати, цінне насіння, в ньому дуже багато омега три жирних кислотів.
І це є як протизапальне харчування для нашого організму. Якщо в нас є там якісь, наприклад, запальні процеси, нам потрібно протизапальне харчування. І найперше це є омега три жирні кислоти. Найшвидше їх здобути з льону, з горіхів і з лосося, з риби. Так? І зазвичай це продукти, котрі не є на постійному раціоні в нашому, не є на постійній основі в нашому раціоні. Тому що особливо, як показує практика саме тут в ю ес ей, швидко, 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 щось десь хапнули, щось десь з'їли, перекинули снеками, а в загальному є така статистика, от ти собі уяви,
Льон перемолоти не встигають зранку.
льон не встигають перемолоти.
Тут хоч в Starbucks встигнути каву попити або взагалі каву взяти.
Е, так, і от ти собі уяви статистику, в загальному тридцять два відсотки людей всієї, ну, всієї планети харчуються снеками. От недавно було проведено таке дослідження. Це мега багато. І от саме, щоб е, додати цих омега три жирних кислот, я рекомендую своїм дівчаткам пити льон. Е, його також...
Добре, а якщо чоловіки, ну немає можливості перемолоти той льон, скажи, будь ласка, як його просто з'їсти? Ну, тобто він повинен бути обов'язково перемелений. Що можна порадити людині, яка працює, наприклад, в машині, в траку, тобто зранку випити воду, і він хоче там з'їсти той льон. Але у нього він повинен бути, тобто йому перемолювати зарані, це як це відбувається?
Так, з, з перемол... ну, дивись, він свою користь не втрачає. Але льон така, таке насіння, так, котре вдягнуте в оболонку. І якщо його вживати, наприклад, цільними зернами, він може мати гірше засвоєння. Тобто він не засвоїться так, як засвоїться перемелене насіння. Тому для, в когось засвоїться, для прикладу, в кого достатньо цих ферментів, а в когось не засвоїться. Тому для кращої дії я рекомендую завжди вдома собі перед цим перемолоти. А також, от саме, що я хотіла сказати, саме про льон, він є як, як антиоксидантом, так, і він має дуже класну таку е, дію на наші гормони, тобто особливо жіночі гормони на естрогени. І ми всі знаємо, що поки ми от молоді, так, наші естрогени в порядку, ми красиві, здорові, наша шкіра класна, чим стаємо ми старшими, кількість їх зменшується. І, відповідно, підвищення їх, так, позитивний вплив на них я завжди рекомендую своїм дівчатам.
А, дорогі дівчата і хлопці, хто слухає URC Radio, тепер ви знаєте головну фішку для того, щоб ви а, класно виглядали, для того, щоб продовжити свою а, молодість, будь ласка, ви маєте можливість використовувати зранку льон. Дякуємо за те, що слухаєте URC Radio, а ми обов'язково до вас повернемось. Вмикайте URC Radio для того, щоб слухати здорові тренди.
URC Radio. Слухайте нас онлайн. URC Radio крапка ком. А також завантажуйте наші додатки з магазинів App Store і Google Play.